Докладніше про тему раптових морозів дивіться сьогодні в програмі «Актуальне інтерв'ю» одразу після закінчення інформаційного випуску новин регіонів. А у Бурштині, як і в інших містах, першими наступ зимових холодів зустріли комунальники. Попри зношеність комунікацій, безліч повсякденних проблем, працівники комунального підприємства «Житловик» перед випробуваннями не відступили і забезпечили, на щастя, безаварійну подачу тепла в оселі жителів міста.
Іній на деревах, білий сніговий покрив на дорогах і на прилеглих до будинків територіях, а ще лютий мороз нагадують про те, що зима у розпалі. Головне за такої погоди, аби в оселях було тепло. Погоджується з такою думкою і головний інженер комунального підприємства «Житловик» Денис Мариняк.
В оселях у людей, само собою, мусить бути тепло.
Попри те, що до початку холодів певні побоювання таки були, адже усі ми пам'ятаємо, яких зусиль коштувала у попередні роки комунальникам підготовка до кожної чергової зими. Поривів тоді було чимало і, можливо, саме завдяки їх своєчасному усуненню нинішня зима не застала нікого зненацька.
Цього <coughs> року ми майже нічого не ремонтували, тільки мали ті пориви, які були, не усунули в літній період після опресування тепломереж. Але ми такі аварійні участки ми поміняли минулого, позаминулого років.
Хоча, звісно, тепломережа у місті давно застаріла.
Треба замінювати поступово всю, всю, всю тепломережу, тому що вона вже достатньо зношена.
З другого боку, перевагою нашого міста є постачання тепла від Бурштинської ТЕС, що гарантує дотримання відповідного теплового режиму.
В середньому температура, яка подається з Бурштинської ТЕС сюди на місто, дев'яносто два — дев'яносто три градуси.
Попри досить великі втрати тепла, необхідну температуру у квартирах житлових будинків вдається забезпечувати.
У мене, можна сказати, досить нормально. Не можу сказати, що дуже холодно. Були роки, коли було набагато холодніше.
Тепло. Тепло.
Гріють. Я не можу сказати, гріють так. Так дуже файно гріють.
Хоча подекуди трапляються і скарги.
Стояки гарячі, а батарея не гріє. Ну так це, дорогенькі споживачі, ваші проблеми. Тому що ви не миєте батареї. Треба запрошувати, якщо не вмієте самі це зробити, запрошується е, е, наших працівників промиєте батареї.
А загалом тепло нам у домівках на цю зиму гарантують, принаймні настільки, наскільки це залежить від комунальної служби.
Будемо надіятись, ну, <laughs> як таке, знаєте, труби вже досить зношені, всяко буває. Але у нас ще поки що не було такого, щоб ми залишили людей без тепла. Ми тут же кидаємо аварійні бригади, ремонтуємо і запускаємо по-новому.